Якої помилки припускаються більшість хлопців, коли намагаються знайти дівчину? Дослухатись до порад чоловіків, чий дохід залежить від того, чи залишиться їхня аудиторія самотньою. Застосовувати досвід попередніх стосунків у нових відносинах. Наприклад, я близько до серця прийняв те, що колишня назвала мене нав'язливим, і це спонукало мене вдавати з себе холодну і незворушну бурульку у наступних стосунках. Там були б доречні великі романтичні жести, які я б із задоволенням робив, але не став, бо вважав, що здаватимусь нав'язливим. Надмірні спроби справити враження замість того, що просто бути собою. Впевненість – це привабливо, але якщо вона здається вимушеною або фальшивою, це відштовхує. Зосередьтесь на побудові справжнього зв'язку, а не на влаштуванні презентації чи перевірці чек-листа. Спроби завести дівчину замість того, щоб просто пізнати когось ближче. Так, ви однаково маєте якось висловити свою зацікавленість, якщо хочете, щоб справа зрушила з мертвої точки. Інколи здається, що дівчина – це чарівний приз, який, на думку деяких хлопців, вони отримують як винагороду за певну поведінку, якої, на їхню думку, очікується дівчинам. Це не так. Жінки – це люди, і ви їм або подобаєтесь, або ні. Шокує, я знаю. Прикидаються тим, ким не є. У наш час панує культура претензійності. Люди вдають, що вони кращі, ніж вони є насправді. І хлопці, і дівчата так роблять. Ось чому потрібно так багато часу, щоб нарешті з'ясувати, з ким ти зустрічаєшся. Іноді це стається через багато років або після розлучення. Вам необхідні ситуації, в яких ви можете побачити, що це за людина і якою вона може бути, наскільки вона злиться, хвилюється, чи, можливо, залишається холодною як огірок, чи незворушною як рятувальник. Зверніть увагу на те, як їх сприймають знайомі. Це одна з підказок. Довіряють вони їм, відкидають їх, ненавидять. Люди – химерні істоти. Мені знадобилось близько 34 років, щоб зрозуміти, що набагато легше перетворити свою найкращу подругу на дівчину, ніж навпаки. Ще до того, як ми почали зустрічатись, вона знала мене справжнього до глибини душі, без усіляких показух і вдавання себе того, ким я не є. Результатом стали найкращі стосунки, які я коли-небудь мав, і, сподіваюсь, останні. З мого практичного досвіду, найпоширеніша помилка – це не запрошувати її на побачення. Я бачив, як чоловіки фліртують з дівчатами по 3-8 місяців, а то й більше року, не кажучи їм нічого відкрито. Напевно, просто чекають, коли вона сама помітить. Не варто так робити. Якщо ви зацікавлені і думаєте, що вона відчуває до вас інтерес, зробіть крок протягом місяця-двох. Після цього буде незручно намагатись змінити усталені рамки поведінки.
Забувають або не усвідомлюють, що це взаємна річ. Ти не можеш примусити її покохати, та й не зобов'язаний. Ти або подобаєшся їй, або ні. Жінка – це не якесь міфічне створіння, яке слід приручати. Все, що потрібно, це хімія між вами, що підводить нас до останнього пункту. Будьте собою. Бути найкращою версією себе теж допоможе, тож просто спробуйте. Якщо ви вважаєте, що те, як ви ставитесь до неї, єдине, що має значення, те, як ви ставитесь до себе, своєї сім'ї, свого простору і незнайомих людей навколо вас, це також дуже важливі речі, які дівчата дуже швидко помічають. Вони думають, що є якась секретна формула, яка, якщо її точно дотримуватись, гарантує їм дівчину. Забагато розповідають про себе. Спробуйте поставити принаймні 3 додаткові запитання. Спонукайте співрозмовницю розказати щось про себе і з зацікавленістю ставтесь до того, що вона говорить. Бомбардування любов'ю. Вони влаштовують екстравагантні побачення та приділяють багато уваги, а коли починають офіційні стосунки, то розслабляються. При цьому навіть не уявляють, що встановили таку поведінку за норму і згодом будуть страждати від наслідків. Ставлення до жінок як до торгових автоматів. Мені один секс, будь ласка. Вони бачать у дівчині супутницю свого життя, яка зробить його повноцінним, а не окрему повноцінну особистість. У них немає подруг, тому вони вміють спілкуватися з жінками свого віку лише як з потенційними романтичними об'єктами. Вони використовують фізичні дотики і секс для регулювання стресу, тому що так і не навчились самостійно приборкувати свої емоції. Створюйте спільноту та системи підтримки, близькі та довірливі стосунки за межами романтичних, щоб дівчина не була вашою єдиною опорою. Перестаньте сприймати факт стосунків з жінкою як ознаку успіху чи визнання. Секс – це не винагорода за те, що ви порядна людина. Візьміть собі на замітку поради від жінок, які намагаються змістити чоловіків з центру свого життя. Це не відмова від стосунків, це перерозподіл своїх пріоритетів в центр власного життя і навчання бути повноцінною самодостатньою жінкою. Знайомства – це не пошук пазла, якого не вистачає. Вони зосереджуються на тому, що, на думку чоловіків, цінують жінки – м'язи, гроші, зріст, замість того, що насправді робить вас людиною, з якою приємно бути поруч. Фінансова стабільність, вміння піклуватись про себе і своє тіло, хороша гігієна, підтримання чистоти, домашнього затишку, вміння куховарити, щоб нагодувати себе, ходити до лікаря, дбати про речі, які очікують саме від жінок, побудувати дім і життя, які не потребують жіночої руки, життя холостяка з брудною ванною, одною лише замороженою піцею в холодильнику, брудними простирадлами, неохайними нігтями робить вас схожим на підлітка, якому потрібна мама, а не на дорослого чоловіка, готового до партнерки.
Якщо ви самотні, заведіть собаку чи кота, станьте волонтером, знайдіть нових друзів, створіть свою маленьку сім'ю. Вирішення проблеми не в тому, щоб піти на побачення. Це те саме, що йти в магазин, коли ви голодні. Нагодуйте себе до стосунків, і тоді ви зможете знайти потрібну людину і попрощатись з неправильною, тому що не будете відчайдушно прагнути того, що, як ви сподіваєтесь, вона вам запропонує. Всі ці поради стосуються і жінок. Думаю, що бути загадковим означає не відповідати на повідомлення протягом 48 годин. Спойлер, це виглядає так, ніби ви не зацікавлені та ігноруєте дівчину. Не помічають, чи вона зацікавлена. Це працює в обох напрямках. Деякі хлопці залицяються до дівчат, які не мають до них романтичного інтересу, але намагаються поводитись делікатно, щоб не образити їхніх почуттів, і в підсумку витрачають час на гонитву за тією, з ким вони не можуть бути разом. Тоді як інші хлопці не помічають очевидного флірту і в результаті втрачають все, тому що не зрозуміли натяку. Навчіться розпізнавати обидва способи і поважати вибір дівчини. Бути непривабливим. Якщо відкинути жарти, це абсолютна правда. Привабливість буває різною, тому вона не завжди пов'язана із зовнішністю. Це також про особистість, гігієну, інтелект, поведінку. Існує безліч речей, які можуть зробити людину привабливою або навпаки. Вам потрібно розвивати свою привабливість. Прочитайте кілька книг, опануйте якусь навичку, займіться хобі, зосередьтесь на собі і створіть свою особистість. Не намагайтесь бути тим, ким, на вашу думку, хочуть вас бачити інші люди. Той, ким ви хочете бути, це саме той, кого шукає інша людина. Можливо, це прозвучить старомодно, але я також вважаю, що людям потрібно вийти з соціальних мереж із застосунків для знайомств і почати вилазити в світ, зустрічатись з людьми, заводити друзів і створювати спільні спогади. Набагато легше зрозуміти, чи приваблює вас хтось, якщо ви зустрінетесь з ним і познайомитесь ближче, а надто в компанії в оточенні друзів. Прийняття себе. Вам не потрібно надумувати собі всякого, не потрібно грати в ігри розуму і не потрібно ревнувати до всіх на планеті. Просто будьте собою і вірте, що ви гідні любові так само, як і вона вашої. Прикидатись другом на шляху до стосунків. Це не дві сходинки на одній драбині. Більшість дівчат воліли б мати справжнього друга, а не того, хто прикидається ним, щоб залізти до них під спідницю. Звісно, багато хлопців розуміють все правильно, дружать заради дружби, розвивають почуття після того, як стають друзями, або ж з самого початку вступають у романтичні стосунки. Але якщо ви відкидаєте романтичні ініціативи ваших друзів, спостерігаючи за тим, як ваша дружба помирає, то починаєте підозріло ставитись до кожного наступного хлопця, що пропонує дружити, і часто маєте рацію.
Для мене це бути надто доступним, надто відданим і здаватись відчайдушним. Треба вміти знаходити тонкий баланс, що мені рідко вдавалось. У мене є знайомий, який не втомлюється в цьому питанні стрибати по одних граблях. Варто комусь проявити трохи інтересу, і він втрачає самовладання, як радісний недресирований собака, коли хтось дзвонить у двері. Він настільки відчайдушний, що відлякує всіх після першого чи другого побачення, і так щоразу. Будьте впевненими в собі, живіть власним життям, не намагайтесь заповнити порожнечу своєї чорної депресії іншою людиною. Багато хлопців були виховані з думкою, що емоційна недоступність надає їм вигляду сильних і стабільних. Кожна дівчина, з якою я коли-небудь зустрічався, прагнула побачити вразливі, м'які, чуттєві частини моєї особистості, і це завжди нас зближувало. Один раз отримавши відмову, опустити руки і поводитись так, ніби це неможливо. Бути жалюгідним. Бачив, як хлопці починали говорити: я б хотів мати дівчину, або ніхто мене не любить, і вся кімната миттєво пересихала від цих слів. Використовують суб'єктивні поради з Reddit. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, які помилки роблять хлопці, шукаючи дівчину? Напишіть в коментарях.